Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам, що дають нам цю можливість займатися улюбленою справою. Це перш за все і найголовніше. Що так, дякую за вітання. Що можна сказати? Я дуже вдячний хлопцям, дуже вдячний, тому що вони, я б не сказав би, що вони прогресують, але я знаю, що і вони знають, що у них у кожного є свій рівень, і він дуже непоганий, дуже хороший. І індивідуальний, і командний. Так, є в нас проблеми з кадрові, у нас одинадцять, сьогодні дванадцять гравців, але ще раз хочу дуже подякувати хлопцям за те, що вони роблять і зараз зробили. Вітаю також з перемогою. А так по грі, ну, була, в принципі, рівна гра. Якщо брати по моментам, в принципі, плюс-мінус рівна. Але коли рахунок два один був, треба було забивати третій, щоб трошки спокійніше було. Був момент у Жені Вітенко. А так, ще раз хочу подякувати насамперед хлопцям.
Як ви вважаєте, наскільки ця перемога важлива в психологічному плані для хлопців, а також і для вас?
Важливо в психологічному стані, в психологічному аспекті це сто процентів. Хлопці, можна так сказати, як трошки зади...
Повірили в
Ні, вони вірять в свої сили, трошки, як то скажуть, ковтнуть цього воздуху в перемоги. Тобто, ну, якщо брати там, убрати там декілька ігор, які ми повністю провалили, в принципі, в кожній грі у нас є моменти, ми, ну, можна, можна було і там ціплятися за очки. Але здорово, що сьогодні перемогли, і це буде для них, я ж кажу, до наступної гри трошки з хорошим настроєм.
Президент.
Якісь там претензії, ну, старались, хотіли, грали в комбінаційний футбол, создали около дванадцяти-чотирнадцяти гольових моментів. У суперника був ще один момент, Богдан виручив, все. І два, два пенальті, ну, другого, першого пенальті точно, я вважаю, що не було. Борьба, наш перший на м'ячі, і навіть суперник фолив, він ставив сразу моментально пенальті. Странна ситуація. Це, ну, даже таких мільйон моментів, ну, не ставили. На Барсукові точно такий же момент він не ставив оборотку. То есть, э, если касаемо пенальти, все остальне ми самі винуваті, що не забили, не забили стільки моментів. Ми то не, не дали создати супернику хоч якийсь момент. Понятно, що у вас Тільки одна була нічия, тобто, ну, нам показує, що у нас проблема це в атакуючій групі, хоча у нас випало три основних гравці оборони. Ми з, з, з цією проблемою, я вважаю, що справились. А в атакі, як були проблеми, як ми создаємо моменти, але ми очень, кроме Барсукова, ніхто не забиває. Вся група атаки, большие, огромні проблеми. Тобто це ж не тільки зараз, це вже ми бачили з самого початку. Ми питаємось, ну, хлопці повинні самі аналізувати свої дії і щось робити, щоб такий момент, стільки, стільки реалізація должна бути краще. Щоб, а якщо ти не будеш вигравати, забивати, то ти не будеш вигравати. Все просто. Задача ж, я ж кажу, розвиватися, задачі на нас глобальні, тобто не на сьогодні, але в будь-якому випадку молодь, яка грає особливо в атаці, ну, це, цього зовсім мало для персональної команди.
По другому пенальті, ну, немає питань там нашого гравця там. Нога поїхала, нога попала в колесо. Як кажуть. Ну, по першому питанню є, по першому пенальті є питання, тому що не був їх гравець на м'ячі, не був. Наш гравець вибивав м'яч і зіграв м'яч, а він йому навпаки заважав. Тобто це можна було і як фол в атаці розцінити. Ну, це вже на думку арбітра. Ну, щось така думка. Ми зі Скалою грали, на останній хвилині другого тайму забили гол. І ми дивилися, дивилися, де там той офсайд, де, як, у кого він був. Дивилися, дивилися, так і так ми його і не побачили. Ну, тут таке діло. Ну, е- помиляємося ми на полі, ви ж правильно сказали, що десять моментів ми не забили. Да? Там і вихід один в один, і на перших хвилинах. Ну, гра давалася. Гра давалася. Е- і ми виглядали краще, у них моментів не було. І тут такий неочевидний одинадцятиметровий на перших хвилинах. Ну, трошки це, мабуть, трошки надломило. Ну, в першому таймі ми рахунок зрівняли. Це ж не привід фолити ще раз в штрафній. Ну, що можна сказати по такій грі? Е- ви правильно сказали, ми... Ви в них пам'ятаєте моменти? То я пам'ятаю один момент, коли був вихід один в один в другому таймі, коли ми вже там оголили, як кажуть, там шаблі і понеслися. Ну, теж таке. Ну, у нас заміна була і трошки, може, не, не розібралися. Е- Більше моментів у них, ну там вратарь нас виручив. Більше моментів я у них і не пам'ятаю. Ну, було ще пару ударів таких е, здалеку. Ну, там для вратаря вони труднощів не, не склали. Ну, якщо у нас десять моментів, ми не забили, а у них е, один момент був, вони забили два м'ячі. Тобто два забили без моментів взагалі. Ну, з пенальті. То тут можна сказати, що е, ну, це футбол. І да, команда йде на останньому місці, ну там зібрані непогані гравці, там чоловік п'ять, здається, там грала в першій лігі в Миколаєві, і це не самі гірші гравці. Бо теж Студенка нам тут забивав е- не раз, коли грав за Миколаїв. І Вітенка нам забивав теж, коли грав за Миколаїв два, коли його брали з першого Миколаєва, нам забивав. Ну, і вся група атаки непогана. Хлопці працюють непогано з м'ячем. Ну, ми були так по грі набагато краще, багато моментів створили. Ну, якщо ти не забиваєш, то ти не виграєш. Ну, можна було б хоча б не програти. Ну, сьогодні, е, ну, скажімо так, не наш був день. Я там чув, що ставки були е, один до двадцяти одного на перемогу Васта. Ну, до наших гравців у мене нема претензій. Коли нога там поїхала і збив, це одно, і коли людина виносить, ну, це, це таке діло. Ну, виносить, той ставить на ногу йому накладає. Ну, це, це вже на думку судді. Тому, ну, що можна тут сказати? Е, програли, це потрібно прийняти. Ми програли сьогодні по грі. Е, ну, не по грі, ми по рахунку, да, за рахунком ми програли. Це треба прийняти і проаналізувати. Ну, е, це так часто буває у, у одної команди, ну, грати вміють і кваліфіковані гравці. Все, все виходило, вони там держили м'ячем, вони намагалися розіграти все. А у нас навіть тих гравців, які, ну, на яких ми покладалися і які виглядали, ну, не, не все виходило. Ну, трошки там є і наші внутрішні свої е, справи, ну, це ми вже розберемося. Зараз у нас нова гра, наступна гра з Вінницею.
з Нивою. Ну, будемо готуватися до Вінниці. Ну, треба проаналізувати. Е, ну, е, звичайно, воно, е, поразки підряд, вони вже е, ну, давить трошки на команду. І, ну, треба психологічно зараз розрядитись, розслабитись і настроюватися на наступну гру. Ну, ну що, ну, що нам е, мішає, чи що нам заважає обіграти в Вінниці, в Вінниці Ниву?
Віддати
Що нам заважає? Нічого не заважає. Ну, Васт йшов на останньому, йшов на останньому місці і обіграв Ниву. Ну, два пенальті, ну, ну, скажімо так, е- якщо в першому можна щось сумніватися і казати, що таке, ну, це вже рішення арбітра. Ну, друге було. Ну, не було б, ну, нічия б було б. Я так розумію. Ну, це вже таке. Е- ну, будемо рухатися далі.